Blue Ridge Parkway – це національна паркова дорога, відома своєю мальовничою красою. Протяжність дороги складає 755 кілометрів, що робить її найдовшим лінійним парком Америки. Для тих, хто, як і я, не знали, що таке лінійний парк, розказую. Це тип парку, довжина якого значно перевищує ширину. Зазвичай це парки вздовж річок, шосе, берегової лінії або залізничних полотен, які вже не використовуються. Blue Ridge Parkway проходить через Північну Кароліну та Вірджинію, з'єднуючи національні парки Great Smoky Mountains та Шенандоа. Потрапити на паркову дорогу можна через безліч в'їздів, що розкидані вздовж парквею. Ми заїхали через південний кінець дороги, що поблизу містечка Черокі в Північній Кароліні. Парк проходить здебільшого вздовж одноіменного хребта Blue Ridge, який є частиною Аппалачських гір. Велика частина паркової дороги розташована на значній висоті, тож погодні умови тут дещо відрізняються від прилеглих районів. Зазвичай тут більш прохолодно, волого та вітряно. Найвища точка паркової дороги знаходиться на висоті 1845 метрів над рівнем моря. Говерла, для порівняння, вища на 216 метрів. Blue Ridge Parkway відомий як America's Favorite Drive – улюблена дорога Америки. Тут безліч гірських краєвидів, місць для пікніків, а також легких і складних пішохідних стежок. Плата за користування дорогою не стягується. Погода в горах надзвичайно мінлива, тому перш ніж відправитись у подорож, раджу перевірити актуальну інформацію на сайті Служби національних парків. Blue Ridge Parkway не обслуговується взимку, а ділянки, які проходять на значних висотах та через тунелі, часто закриті з пізньої осені до ранньої весни.
Протокол захисту природних ресурсів паркової дороги обмежує використання хімікатів для танення льоду. Тому навесні та восени лід може зберігатися в тунелях ще довго. Ще один гарний ресурс – це сайт парку Blue Ridge Parkway. Окрім корисної інформації, на сайті є інтерактивна мапа, на якій можна знайти точки в'їзду в парк, трейли, а також різноманітні інфраструктурні об'єкти. Цього разу парковою дорогою ми проїхали всього 76 кілометрів, але це більш ніж достатньо, щоб виникло бажання подолати цей шлях від початку до кінця.